Привіт! Давайте роздивимося сьогодні відео, яке прислав мені мій підписник. Е, Це відео, де інструктор ЮА розказує, як швидко вийти з положення лежачи в положення стоячи для стрільби.
І тепер я руку сюди йду, зброю не спускаю. При подриві я викидаю ліву ногу перед собою. Тобто, якщо я зроблю подрив, у мене й- опорна рука і коліно. Поняли? Якщо я зроблю, наприклад, розставлені ноги, як вам показують, мені, щоб встати, треба зараз дві ноги якось задіяти. Раз! Блять. Ну, це реально тяжело. Але якщо коленочка вже готова до бою, ви робите раз, викинули ногу, і ви вже в бою. сорок п'ять, дев'яносто, сотка. Зміщення вліво, оп, зміщення вправо. Вихідне.
Чому я саме так вдягнений зараз? Тому що це та моя амуніція, яка, е, в якій я приймаю участь у бойових діях. Це та сама амуніція, в якій наші бійці З С У е, воюють на фронті. Тобто це то, що має бути при тобі. Зараз розберемо по вазі. Загальна вага на мені з автоматом і всією амуніцією двадцять вісім з половиною кілограмів. Шлем з навушниками два і два, е, бронежилет з напашником е, вісім і шість кілограмів, Р П С з магазинами, гранатами шістсот кілограмів. Далі в мене ззаді на спині рюкзак, в якому в мене е, дополнительний Б К, без якого також не можна. Плюс е, кемелбек, водичка е, і е, сонячна батарея, яка також потрібна. Тобто цей рюкзак в мене важить вже десь приблизно, приблизно вісім вісім шістсот кілограм. І мій апарат сім шістдесят два вагою чотири і сім кілограма. Тобто десь двадцять вісім двадцять дев'ять кілограмів зараз на мені. І в цій всій вазі е, я змушений переміщатись і е, тримати бій зі супротивником. Тобто я не буду стояти на одному місці, я буду переміщатись, перелазити з однієї позиції на іншу позицію. Це окоп може бути, це може бути розбит, розбита будівля, це може е, якийсь під паркан залізти і ще десь. Тобто досить незручні місця. Далі нам треба враховувати те, що вогневий контакт і взагалі війна і вогневий контакт, стрільба один в одного – це вже великий стрес. І бійці получають, вони вже навіть не, не зауважують на це, але вони получають дуже великий вихлоп адреналіна у кров, який в свою чергу спалює кисень. Дуже швидко і сильно спалює кисень. Отже, інструктор ЮА дуже швидко піднявся з положення лежачи в положення стоячи. Так, це все прикольно, класно, але якщо взяти до уваги те, що на тобі висить до тридцяти кілограмів ваги, ти в постійному стресі і тобі треба переміщатись з однієї е, точки відстрілу в іншу точку відстрілу, перелазити через щось, тобто затрачувати дуже багато фізичної енергії, то такий спосіб піднятись не вийде. Просто не вийде. Це не то. Це для тренувань так підійде. Для екшена і показухи так підійде, але не в бою. Зараз я буду пробувати вставати з положення лежачи, але не так, як інструктор ЮА, бо мені так не вийде. У мене в такому положенні дуже сильна вага давить на спину, на позвоночник, і мені тяжко буде так піднятись навіть на одній руці, підтягнувши так, як зробив інструктор ЮА. Я покажу, як роблю це я. Отже, боєць пробіг деяку дистанцію, прийняв декілька позицій для стрільби. Потім вийшов в позицію лежачи для стрільби, і йому треба змінити своє місце, точку відстрілу. Йому треба встати і втікти звідти, де він вів бій. Тобто зараз я повертаюсь на праву сторону, підтягую праве коліно під себе, підтягую ближче до себе зброю. Потім починаю за допомогою руки і лівої ноги виходити в положення на коліно. Після чого я можу вільно вийти в положення стоячи. Звідси я можу вже свобідно Пересуватись вправо і вліво, але з правильним кроком для пересування, без перехресного кроку, не відриваючи візуального контакту стрілок мішень. Підписуйтесь.